Бісмілляхір-рахманір-рахім. Аллахумма саллі аля Мухаммадін ва алі Мухаммад ваджіль фараджахум ва лян аадахум. Наближається велике свято Ід аль-Адха або Курбан_Байрам, свято жертвоприношення та відданості Всевишньому. Це час, коли ми згадуємо велике випробування пророка Ібрагіма, мир йому, та його безмежну покірність волі Аллаха. Цього дня ми також розмірковуємо про вищі сенси жертви, яка є ключем до духовного піднесення та близькості до Господа. Ід аль-Адха нагадує нам про непохитну, про непохитну віру пророка Ібрагіма, мир йому, який був готовий принести в жертву свого улюбленого сина Ісмаїла, мир йому, заради виконання веління Аллаха. Всевишній випробував його, щоб показати всьому людству приклад абсолютної покори. У Корані сказано: «Фалямма балага ма'аху ссая, каля я бунайя інні ара філ манамі, анні азвакуха фанзур маза тарау. Каля я абати фа'аль ма ту'мар, сатаджидуні іншааллаху мінас сабірін». Коли він досяг того віку, щоб докладати зусиль разом із ним, Ібрагім сказав: «Синку мій, воістину я бачу уві сні, що приношу тебе в жертву. Подивися ж, що ти думаєш?» Він сказав: «Батьку мій, вчини так, як тобі наказано. Ти знайдеш мене, якщо буде на те воля Аллаха, одним із терплячих». Коран, сура Ас-Сафат, сто другий аят. Це був акт найвищої самовіддачі, приклад того, як людина може повністю підкорити свою волю волі Творця. Аллах, бачачи щирість і покірність Ібрагіма, замінив жертвоприношення Ісмаїла на велику жертву – барана, явивши цим свою милість і підтвердивши цінність людського життя. У шиїтській традиції Ід аль-Адха має глибокий зв'язок із великою жертвою імама Хусейна, мир йому, в Кербелі. Саме його мучеництво розглядається як та велика жертва, фід'я Азим, яка була уготована замість жертвоприношення Ісмаїла. Від імамів Ахл_аль-Бейт, мир їм, передається, що коли Аллах замінив Ісмаїла на барана, Ібрагім забажав принести в жертву щось більше, ніж баран, щоб піднести свій статус перед Аллахом. Тоді Аллах відкрив йому майбутнє і показав мучеництво імама Хусейна, мир йому. Імам Реза, мир йому, сказав: Коли Аллаг звелів Ібрагіму зарізати його сина Ісмаїла, Ібрагім побажав, щоб він зарізав свій фіда, який був зарізаний замість нього, щоб піднести його серце, яке сумувало за його сином. І він бажав зарізати свого сина своєю рукою, і він побажав, щоб був зарізаний баран, щоб втішити його серце і принести втіху його горю. І тоді було ніспослано, і тоді було зіслано від Аллаха йому: «О Ібрагіме, хто більш любимий для тебе з усього творіння?» Він сказав: «Мій син». Аллаг сказав: «Хто більш любимий для тебе, з тво... е, крім твого сина?» Він сказав: «Мій син». Аллаг сказав: «Я замінив заклання твого сина на заклання іншого». І він замінив його закланням Хусейна. Джерело Біхар аль-Анвар, том сорок четвертий. Цей зв'язок підкреслює, що жертва імама Хусейна, мир йому, була не просто трагічною подією, а кульмінацією божественного задуму, символом абсолютної відданості істині та готовності пожертвувати всім заради збереження релігії іслам. Кров Хусейна, мир йому, оживила іслам, врятувала його від забуття та спотворення, подібно до того, як жертва Ібрагіма, мир йому, підтвердила його покірність. Імам Садик, мир йому, сказав: Ібрагім просив у Аллаха, щоб йому було показано жертвоприношення, яке буде скоєне за нього, і Аллаг показав йому жертвоприношення імама Хусейна, мир йому, і сказав: «Ось це і є те велике жертвоприношення, яке було принесене замість твого сина». Наводиться в Каміля Зіарат. Таким чином, жертва імама Хусейна, мир йому, є вищим проявом спокутної жертви, яка перевершила жертвоприношення пророка Ібрагіма, мир йому, своєю масштабністю та значимістю для всього людства. Це нагадування про те, що справжня віра вимагає не лише слів, а й дій, готовності віддати найдорожче на шляху Аллаха. Цього благословенного дня ми покликані не лише здійснювати зовнішні обряди жертвоприношення, а й розмірковувати про внутрішній сенс цього акту. Істинне жертвоприношення – це відмова від егоїзму, від своїх пристрастей, від прив'язаності до мирських благ заради задоволення Всевишнього. Це готовність пожертвувати своїм часом, своїм майном, а іноді і своїм життям заради утвердження істини та справедливості.
Нехай цей Ід_альАдха стане для нас часом глибоких роздумів про нашу покірність Аллаху, про нашу готовність слідувати шляхом пророка Мухаммада та його чистого Ахл_аль-Бейт, мир їм усім. Нехай наші серця наповняться любов'ю до Всевишнього та готовністю до самопожертви на його шляху. Зі святом Ід_альАдха хай прийме Аллах наші молитви та жертвоприношення. Вассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатух.